Якби більше людей цінували їжу, а не збирали золото, цей світ був би набагато веселішим, сказав колись Джон Толкін, автор, що написав «Володаря перснів», «Гобіта», «Сильмаріліон» та інші речі, які так полюбляють фанати фентезі. Сьогодні ми поговоримо про гастрономічну частину світів великого письменника. Світ, створений Джоном Рональдом Руелом Толкіном, переповнений неймовірними пригодами, дивовижними істотами та магічними предметами, зловісними супротивниками та відданою дружбою, що рятує весь світ. Та серед усього цього особливе місце посідає їжа, і сам автор і його персонажі приділяють їй чимало уваги. Недарма обидві найвідоміші історії «Гобіт» та «Володар перснів» розпочинаються саме з бенкетів. Спочатку це неочікувані посиденьки Більбо з гуртом гномів, а потім пишне святкування дня народження. А коли гобіти Мері та Піпін уперше зустрічають таємничого воїна Арагорна, який стає їхнім супутником, їх найбільше бентежить і дратує те, що він не розуміє важливості другого сніданку, численних перекусів між основними прийомами їжі та інших традиційних гобітських трапез. Гобіти в світі Толкіна взагалі відомі своєю любов'ю до їжі та частими прийомами їжі протягом дня. Вони насолоджуються сніданком, другим сніданком, підобідком, ланчем, післяобіднім чаєм, вечерею та пізньою вечерею. Ця пристрасть до їжі підкреслює їхній мирний та гедоністичний спосіб життя. Отож, є про що поговорити. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. А ми тим часом починаємо. Жанр фентезі має особливий зв'язок з темою їжі, і це не випадково, насамперед тому, що фентезійні твори часто черпають натхнення з європейської міфології та давніх легенд, де їжа часто ставала ключовим елементом сюжету. Згадаймо хоча б історію грецької богині Персефони. Через те, що вона скуштувала лише шість зернят гранату, їй довелося назавжди проводити півроку в царстві мертвих Аїда. А скільки є європейських народних казок та переказів, де чарівний народ, феї чи ельфи використовують магічну їжу, щоб заманити та зачарувати людей. Такі історії про магічну силу їжі глибоко вкорінені в людській культурі, тож не дивно, що вони знаходять своє відображення і в сучасному фентезі. А ще їжа у фентезі часто стає тим теплим затишним моментом, який відтіняє всі страшні та напружені події у книзі. Навіть коли читачі разом з героями стикаються з чимось моторошним і незбагненним, сцени з їжею нагадують про щось близьке і зрозуміло кожній людині. У «Володарі перснів» є дуже промовистий приклад – епізод з повернення короля, де Фродо і Сем готують тушкованого кролика буквально біля кордонів жахливого Мордору. І навіть у такій ситуації Сем робить щось таке звичне і домашнє, шукає лавровий лист і шавлію, щоб приправити страву. Цей момент особливо зворушливий саме через контраст між простою домашньою справою і тим страшним місцем, де опинилися герої. Іноді їжа набуває магічного забарвлення, як, наприклад, лембас. Лембас – ельфійський поживний хліб, який міг надовго наситити мандрівників. Він був легким та зручним для перенесення, що робило його ідеальним провіантом для далеких подорожей.
Толкін, як відомий дослідник середньовічної літератури, для якого власне написання фентезі було більше хобі, а медієвістика – професією, добре знав, як у середньовічних текстах описувалися бенкети та застілля. В середньовічній традиції любов до їжі зазвичай приписували другорядним персонажам, найчастіше простолюдинам. Шляхетні лицарі в цих творах ніби стояли вище за звичайні людські потреби в їжі. А якщо хтось із вищих верств і виявляв особливу пристрасть до смачної їжі, то це одразу робило його негативним героєм. Мовляв, попри своє високе становище, він виявляв майже тваринну жадібність, яка більше личила простолюду. Але Толкін майстерно перевертає цей літературний прийом з ніг на голову. Головними героями його найвідоміших творів стають саме гобіти, зовсім не шляхетні створіння, які обожнюють прості життєві радощі, зокрема й смачну їжу. Проте саме вони виявляються достатньо мужніми та відданими справі, щоб врятувати весь світ Середзем'я. Толкін, що служив під час Першої світової війни та втратив там чимало друзів, не просто так вигадав затишний Шир, який далекий від жахіть війни. Вже з першого розділу «Гобіта» ми бачимо, наскільки заможно і безтурботно живе Більбо Бегінс. Коли до нього несподівано навідуються гноми, він дістає зі своєї комори справжні скарби – і вино, і малиновий джем, і яблучний пиріг, і м'ясні пироги, і сир, і шинку, і тістечка, і пиво, і каву, і яйця, і курку, і різні соління. І хоч Більбо не надто радий ділитися всім цим добром з непроханими гостями, сама наявність такої кількості різноманітної їжі в домі була б чимось неймовірним для тогочасних британців, які читали цю книгу. Тому Толкін також вигадав гном'ячий крам. У «Гобіті» він згадується як сухий та поживний хліб, виготовлений у Дейлі. Він був менш смачний, ніж лембас, але також використовувався як провіант у подорожах. Це вже ближче до харчування британців у післявоєнні роки. Цікаво, як Толкін переосмислює традиційне середньовічне ставлення до їжі. Якщо в давніх легендах надмірна увага до їжі вважалася негативною рисою, то у Толкіна все навпаки. Саме втрата інтересу до їжі стає ознакою морального падіння. Це добре видно на прикладі Фродо, який під впливом персня поступово втрачає апетит, і особливо Голума, який забув про нормальну їжу і харчується сирою рибою. Показовий момент, коли добросердечний Сем пропонує Голуму приготувати щось нормальне. Той щиро обурюється. Хоча колись він сам жив як гобіт. Тепер сама думка про приготовану їжу його дратує, і він звинувачує Сема в тому, що той хоче зіпсувати чудову їжу приготуванням. У світі Толкіна навіть магічні істоти потребують їжі, але їхнє ставлення до неї дуже різне. Наприклад, жахлива Шелоб просто поглинає все, що трапляється, без жодних уподобань. Їжа для неї лише пожива. А от гобіти їдять передусім для задоволення. Згадаймо, як Більбо під час пригод з гномами мріє про чаювання в Ширі. Могутні ж створіння, байдуже добрі чи злі, зазвичай надто заклопотані великими справами, щоб перейматися їжею. Це яскраво показано в сцені, де Мері та Піпін спокійно обідають серед руїн Ізенгарду. До речі, їдять вони Саруманові запаси – солону свинину, масло, мед і хліб. А Гандальф і Гімлі лише сміються з такої поведінки. Мовляв, як можна думати про їжу в такий момент? Це протиставлення простих радощів життя і високих матерій. Одна з ключових тем у Толкіна, де саме прості гобіти з їхньою любов'ю до доброї їжі та затишку виявляються справжніми героями.
У Середзем'ї існували також різноманітні напої, наприклад, енти пили ентдрафт, напій, який надавав сили та, за деякими припущеннями, сприяв зростанню. Ельфи мали мірувор, напій, що відновлював сили та зігрівав у холод. Тут легко знайти аналоги з англійськими сортами пива, яке Толкін дуже полюбляв, та традиційними грогами, які вживалися у холодну пору року. Розглядаючи кухню Середзем'я, можна помітити цікаве змішання різних епох. З одного боку там є типові середньовічні страви, ель, тушковані кролики та пироги. Але водночас Толкін додає й значно пізніші продукти, створюючи своєрідний кулінарний анахронізм. Яскравий приклад – епізод, де Сем дивується, що Голум не знає, що таке картопля. У справжньому середньовічному світі це було б цілком природно, адже картопля з'явилася в Європі лише після відкриття Америки іспанцями. Так само анахронічним є й тютюн, який полюбляють палити і Гандальф, і Саруман. Він теж потрапив до Європи лише після відкриття нового світу. Але це свідомий вибір автора. Толкін створює не історично достовірний середньовічний світ, а затишний і знайомий простір, де змішуються елементи різних епох. Картопля і тютюн були звичними для читачів початку двадцятого століття, тож їхня присутність у творі робила фантастичний світ більш близьким і зрозумілим. Натхненні описами їжі у творах Толкіна, автори створили кулінарні книги з рецептами страв Середзем'я. Це дозволяє шанувальникам відтворити улюблені страви гобітів, ельфів та інших народів у реальному житті. Хочемо висловити подяку Олександрі Поворозник, статтею якої на суспільне медіа надихалися при створенні цього відео. Це була історія на тарілці. Хочете дізнатися про страви з Відьмака, рецепт яких погодив сам Анджей Сапковський? А може, з Гаррі Поттера? Дайте знати нам у коментарях, адже цей випуск був експериментальний. Друзі, а не забудьте про дзвіночок. Так мало тих, хто нас дивиться, підтримує відео у першу добу після публікації. А це дуже допомагає у поширенні відео на Ютубі. Дякуємо та йдемо працювати над новим відео.